Луцьк Онлайн. Проект альтернативних новин.
Привіт, лучани! Вас вітає проект Луцьк Онлайн. Це проект, в якому ми розповідаємо альтернативні новини Луцька, які цікавлять саме вас. І перший свій випуск ми вирішили присвятити події, яка цікавить всіх лучан. Коли ж все ж таки відкриється новий ЦУМ? І так, площа нового ЦУМу буде складати дванадцять тисяч квадратних метрів, в той же час, як попередній був всього лише сім. У новому ЦУМі буде встановлено дванадцять ескалаторів та двоє, двоє панорамних ліфтів. В підвалі буде знаходитись великий супермаркет «Сільпо» площею вісімсот квадратних метрів. На першому, другому та четвертому поверсі будуть знаходитися бутики, а от на п'ятому поверсі кафе, ресторани та фастфуди.
Я живу з Луцьку, в Луцьку вже з трьох років буквально, тобто я вже тут живу сімнадцять років.
Е, Як ви вважаєте, було доцільним спалити спочатку ЦУМ, а потім побудувати новий? І чи вважаєте ви його зараз красивим і е, таким, що вписується в, ну, сучасну архітектуру міста Луцька?
Так, мені здається, теперішній ЦУМ став набагато кращим, тобто центр Луцька зовсім оновлений, фасад центру теж оновлений, і старий ЦУМ його якби трохи погіршував. Але я думаю, це не метод було палити старий ЦУМ, щоб покращити щось в місті. Тобто варто було спочатку, ну, можна було якось домовитися, щоб його просто реставрувати, а не палити, позбавивши багатьох людей роботи.
Про точну дату відкриття нового ЦУМу абсолютно нічого не відомо. Будівельники відмовчуються, а керівництво заперечує будь-яку інформацію і здогади. А от прес-центр компанії Fozzy Group, який належить мережа супермаркетів «Сільпо», надала нам цю інформацію. І вони сказали, що новий супермаркет за адресою проспект Волі один, тобто в ЦУМі, відкриється в кінці листопада. Тобто можна зробити висновок, що і сам новий ЦУМ відкриється наприкінці листопада. Проте з цього всього є і хороша новина. Ми точно знаємо, що до нового року ЦУМ відкриється. Андрій Ліяницький, Богдан Коваль, спеціально для Луцьк Онлайн.